Добрий день! Я проведу дослід зі статичною електрикою. Спочатку нам потрібно намагнітити кульку. Потім ми ложимо к папіру і бачимо, що папір причепився до кульки. Зараз ми будемо робити те ж саме, но з ватою. Потім будемо робити дослід з монетами. І бачимо, що монети не примагнитилися до зарядженої кульки. І останнє ми будемо робити гвіндики. Ми почули, що гвіндики почали трішки потріскуватися від зарядженої кульки. Найбільш причепляні речі – це вата та папір. До побачення!